Покажу, як я готую глазур для пряників. Готую я її швидко, просто, із доступних продуктів. Взяла яйце, я його промила перед тим, як розбити. Ділю на жовток і білок. Із жовтка я спечу кекс із жовтків, а вже у білок починаю додавати цукрову пудру. Цукрову пудру додаю частинами. Трошки посипала, розмішала вилкою, посипала, розмішала. Цукрову пудру додаю до того часу, що вже як розмішала її, її там вже багатенько, воно і колір поміняє, стане такий білішенький. І як з вилочки стікає, то на поверхні появляється такий візерунок. І візерунок пропадає не зразу, а через деякий там, ну, минутка чи дві побуде.